У Німеччині та Литві стартували одні з найбільших у Європі навчання повітряних сил НАТО. Вони спрямовані на посилення співпраці з країнами-партнерами та обмін авіаційним і технічним досвідом на тлі загроз з боку Росії. Скільки триватимуть маневри і коли, на думку військових, Росія може напасти на НАТО? Тетяна Логунова розкаже.
F вісімнадцять зі Швейцарії, F шістнадцять із Польщі та французький «Rafale». Багатоцільові винищувачі злітаються на німецьку авіабазу «Ягель». Напередодні тут стартували масштабні навчання військово-повітряних сил НАТО в Європі. У маневрах «Зустріч тигрів» беруть участь одинадцять країн Північно-Атлантичного альянсу, плюс запрошені партнери – Швейцарія та Австрія.
Insgesamt mit Deutschland eingerechnet nehmen dreizehn Nationen teil.
Включно з Німеччиною тут присутні тринадцять націй.
Ansonsten sind da ein, ein, eine wirklich Bandbreite an Luftfahrzeugen von Kampfflugzeugen, aber auch Kampfhubschrauber.
Щодо техніки, у нас широкий спектр – від винищувачів та бойових гелікоптерів до безпілотників.
Ähm,
Сценарій маневрів мінятимуть щодня, ускладнюючи тактику, щоб учасники якнайкраще спрацювалися і були готові виконувати надскладні завдання. Житимуть військовослужбовці, а їх більше тисячі, неподалік полігону.
Große Herausforderungen sind natürlich immer die Unterkünfte. Wir müssen, äh, wie gesagt, äh, achthundert externe Übungsteilnehmer aufnehmen.
Проблема житла була дуже гострою. Зрештою, ми вирішили побудувати для учасників контейнерне містечко.
Auch das haben wir äh, geschafft über eine Containerlandschaft äh, in Klott.
Вийшов такий собі готель просто неба.
Ähm, auch da.
Екіпажі тренуватимуться у небі майже два тижні. Місцевих жителів заздалегідь перепросили, бо буде гучно. Таке враження, що Північно-Атлантичний альянс не припиняє тренування. Буквально кілька днів тому завершилися маневри «Непохитний захисник», які тривали від січня. Учора стартували навчання в Німеччині, сьогодні у Литві. Ця країна Балтії приймає найбільші військово-морські маневри у своїй історії. Альянс готується до стримування та можливої агресії з боку Росії. Карстен Броєр, генеральний інспектор Бундесверу, каже, Захід зробив висновки з нападу Росії на Україну.
But it's also um, the, the question of what is coming next.
Питання в тому, що буде далі. Нам потрібно зазирнути в майбутнє і побачити, коли ми хочемо бути готовими захистити себе, і ми повинні бути такими.
Um, so we have to look a little bit into the future. We have to do a little bit uh, crystal balling um, of um, seeing when we are, when we want to be.
За підрахунками німецького генерала, у НАТО є п'ять років.
Russia is reconstituting um, their own forces um, in a, in a time frame which we would assess within the night, um, in the next um, five to eight years, and this means in twenty twenty-nine.
Росія відновлює свої сили в часовий проміжок, який би я оцінив у п'ять-вісім років. Тому скажу дві тисячі двадцять дев'ятий. Я військовий, я вважаю, що ми маємо бути готові до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Um, for, for, for me as a military, and um, talking about the most dangerous course of action.
Крім Альянсу, загалом готується і кожна окрема країна, що входить у блок. У Німеччині, наприклад, пропонують зареєструвати і перевірити готовність усіх резервістів, тобто колишніх військових та призовників у віці до шістдесяти п'яти років. Таких в країні понад дев'ятсот тисяч. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон, Єдині новини.